Казкові міфи про планети. Марс. Деякі народи вірили, що на Марсі живуть великі та сильні воїни. Червоний колір планети асоціювався з кров'ю та битвами. В стародавній Італії Марсом називали бога родючості, рослинності, дикої природи. Також Марса вважали богом війни, але не війни заради вбивства, а задля встановлення порядку. А в стародавній Греції цей бог мав ім'я Арес. В одній дуже давній легенді розповідається, як Марс, бог війни, вирішив створити своє царство на червоній планеті, де він міг би правити могутньою армією із зіркових воїнів. Він підняв свій магічний спис, і поверхня планети запалала червоним вогнем. Його армія зіркових воїнів мала червоні щити і шоломи, що блищали, немов зірки на небі. На Марсі було два місяці – Фобос і Деймос. Вони були помічниками Марса і захищали планету від зловісних духів, які намагалися пробратися до Червоного царства. Фобос і Деймос завдяки своїй відданості та хоробрості стали символами вірності і сили. Люди, дивлячись на Марс, уявляли, як Марс разом зі своєю армією охороняє Всесвіт від зла і хаосу. Вони вірили, що Марс надихає їх на мужність та рішучість у своїх життєвих битвах. А ще на честь Марса був названий один весняний місяць, по-нашому це березень. Червона планета вогнями палає, порядок та захист нам Марс обіцяє. Якщо було цікаво, то до зустрічі!